Дивіться, що робиться. Бачите? Кут нахилу. Да?
Хмельничани почали скаржитися та знімати відео, на якому видно аварійний стан мосту у парку імені Чекмана. Цю тему підхопили усі місцеві телеграм-канали. Однак на хвилі хайпу комунальники відреагували оперативно. Одразу через декілька годин після того, як соцмережами почало ширитися відео чоловіка, який демонструє аварійність перил мосту, комунальники приїхали на проблемне місце та взялися до роботи. Місцеві мешканці, що постійно проходять мостом, значних проблем із переправою через річку Плоска не помічали.
Я тут поблизу живу, гуляю, то ходжу часто.
А чи помічаєте проблеми з мостом?
Ну, може, трошки ще не такий вигляд, а так ні, ходжу нормально все. Не звертала так увагу, близько навіть до них не дуже підходжу. Я так собі пройшлася і пішла гуляти.
Їжджу тут кожний день і хочу сказати, що загалом як такої проблеми не помітив. Ну, не знаю, я дивився на відео, бачив, як, ну, тобто, який він був похилений, і, ну, я думаю, я б побачив, якби він так кожний день був, але не знаю, тобто, можливо, але дуже приємно, що тільки виложили і от зразу сьогодні вже ремонтують міст.
Проблему, щоб такої замічати, не помічала, але я бачу, що він трішки був відхилений, але я не підходила до нього, зокрема, щоб там нагинатися, дивитись, тому що я повз нього проїжджала з коляскою і все, з дитиною. Ну, візуально він був викривлений, скажімо так.
Як кажуть краяни, крім переправи, є й інші проблеми, які потрібно вирішувати.
Треба почистити водойму. По-перше, буде дуже гарно. Я б взагалі ще щось придумала, щоб люди могли тут, ну я не знаю, сидіти, відпочивати коло водички, так як в Європах.
Нині комунальники продовжують укріплювати проблемне перило та перевіряють міцність конструкції містка. Коли можна буде вільно пересуватися переправою, поки невідомо. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».